Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо нашу розробку, яка дозволить підключити месенджери до системи Pipedrive. Ми розглянемо на прикладі нашої інтеграції і сценарій, коли нам необхідно фіксувати всі звернення в месенджери і створювати лід в Pipedrive на основі вхідного повідомлення. Тож давайте перейдемо до демонстрації екрану і розглянемо, як це виглядає в реальному житті. Не забувайте підписуватись на наш канал, тому що це дуже важливо для нас. До SmartSender можна підключити різні канали, наприклад, такі як Instagram, Facebook, Telegram-бот, Viber-бот, WhatsApp також на вхід. В SmartSender ми можемо налаштувати різні чат-бот-воронки, автовідповіді, потім робити розсилку. Також бачимо, тут в нас є живі чати. Якщо ми напишемо або клієнт звернеться до нас, то у нас в Pipedrive створюється лід плюс контакт. Бачимо, якщо ми відкриємо ліда, у нас є інформація про клієнта, наприклад, його ім'я і посилання на чат. Додатково ми можемо підтягувати телефон, e-mail. Бачимо, я клікнув на посилання і в нас відкрилась переписка з клієнтом. Тут я можу переписуватись з клієнтом. Безпосередньо в Pipedrive я конвертую лід, наприклад, в угоду і далі веду цього ліда по воронці. Можу змінювати етапи, планувати завдання, вносити інформацію, робити комерційні, безпосередньо всі функції C R M. Давайте подивимось, навіть якщо у нас є угода, щоб написати клієнту, ми клікаємо на посилання і пишемо клієнту якесь повідомлення. Також ми можемо підтягувати переписку в нотатки за необхідності. Тут ми це не робили для клієнта, але наша кастомізація дуже гнучка. Давайте подивимось, наприклад, ось тут, як я і казав, заповнюємо всі необхідні поля. Далі тут ми можемо відправляти також файли. Якщо ми закриємо угоду, у нас реалізована функція, що коли клієнт напише повторно, то у нас створиться новий лід. Давайте я зараз закрию угоду, як виграна, і представимо, що клієнт нам пише повторно. Зараз я як клієнт напишу в один із месенджерів. Так, пишу.
Давайте оновимо тепер сторінку і подивимось. І бачимо, в системі у нас створився лід. Точніше, це новий лід, і контакт підв'язався вже існуючий, так як з клієнтом вже була реалізована угода. Ми можемо логіку трошки змінювати під вас, наприклад, записувати повідомлення в існуючу угоду, не створюючи ліда, просто поставивши задачу на відповідального. В цьому сценарії, якщо є активна угода, в нас вся інформація потрапляє в активну угоду. Якщо є закрита угода, то інформація потрапляє, створюється новий лід. Бачимо також повідомлення. Ось тут зараз я відкрию і бачимо останнє наше повідомлення. Це вже від клієнта, який написав нам, до речі, в Instagram. Таким чином, всередині ми можемо налаштовувати автоматизацію. Ми вирішили завдання підключити всі месенджери. Бачимо, ось тут в нас є переписка. Тобто ми можемо підключати безліч каналів до SmartSender і інтегрувати з Pipedrive.